Інформаційна кампанія з попередження психологічного насильства над дітьми стартувала в Україні, Болгарії, Латвії, Литві та Молдові. Захід носить назву «Слова ранять на все життя». Проходитиме він і у Комсомольську за участі волонтерів громадської організації «Центр Родіс» та за підтримки освітян і журналістів міста. Метою інформаційної кампанії «Слова ранять на все життя» є попередження психологічного насильства над дітьми та популяризація відповідального батьківства і ненасильницьких методів сімейного виховання. Адже часто у спілкуванні з дітьми батьки використовують такі словесні образи, як «дурний», «нездара» або «телепень». Це призводить до заниження самооцінки дитини, а в подальшому завдає шкоди її психологічному стану. Більше третини людей в Україні вважають, що фізичне покарання дітей не тільки допустиме, але й необхідне у вихованні. Для того, аби запобігти цьому та донести батькам серйозність наслідків такої поведінки з дітьми, працюватимуть волонтери громадської організації «Центр Родіс».
Організація спеціальних занять для батьків. Метою цих занять буде подальша популяризація відповідального батьківства і ненасильницьких методів виховання дітей. Розміщення плакатів інформаційної кампанії в місцях публічного доступу, проведення навчання для молоді волонтерів інформаційної кампанії «Слова ранять на все життя», проведення вуличних інформаційних акцій «Ми проти насильства», проведення інформаційних акцій «Ми проти насильства» в установах та організаціях міста. Умовами інформаційної кампанії також передбачена організація трансляції спеціального радіоролику кампанії на місцевому радіо.
Крім волонтерів, участь у інформаційній кампанії візьмуть фахівці міського відділу освіти та дошкільного навчального закладу «Дзвіночок».
В рамках інформаційної кампанії у нашому дошкільному закладі буде проведено десять навчальних семінарів для батьків під темою загальною «Попередження психологічно-емоційного насильства над дітьми». Нашими педагогами напрацьовано дуже багато матеріалів з цього питання. Я думаю, що результат цієї кампанії буде, звичайно, позитивний.
Фахівці відділу освіти наголошували на важливості проведення такої кампанії.
Нам треба якраз і вчити наших молодих батьків, починаючи з тієї малечі, яка знаходиться в ясельних групах, як бути добрими батьками, як виховувати дитину в любові, в щасті, щоб дитина була здорова, щоб дитина радувалася кожному дню, який вона проживає. Тому я вважаю, що цю роботу треба проводити і, мабуть, багато треба працювати над тим, щоб наші діти в нашому місті, хоча б в нашому місті, зростали щасливими, розумними, розвиненими, тому що якраз ми надаємо всі можливості для цього. Навчальні заклади все роблять для того, щоб розвинути сьогодні дитину, зробити її творчою, щоб вона радувалася життю. Но треба нам завжди в партнери. Хто потрібен? Батьки.
Знецінення традиційних моральних норм і цінностей і пропаганда жорстокої бездуховності і насилля.
Рівень масової культури на сьогодні досить низький, а культ насилля заполонив майже всі екрани. На кожному каналі можемо бачити агресивні чи аморальні сцени. І за висловом академіка Гончаренка, педагогічна драма виховання різко перетворюється в загальнонаціональну трагедію. Тому вважаю, що на сьогодні інформаційна кампанія з метою попередження насильства «Слова ранять на все життя», яку організував Український фонд благополуччя дітей, є досить актуальною, є своєчасною, тому ми її підтримуємо і активно долучаємось до співпраці з громадською організацією «Родіс» з метою успішної реалізації завдань цієї кампанії.
Для проведення цієї кампанії волонтери громадської організації «Центр Родіс» пройшли спеціальний тренінг. В Україні організатором кампанії є Український фонд благополуччя дітей у партнерстві з польською організацією «Фундація Нічийні діти». дві тисячі дев'ятого року фундація започаткувала і вперше провела інформаційну кампанію «Слова ранять на все життя». У Комсомольську кампанія триватиме до кінця поточного року.